Бюджетний перезапуск субстанції, не зовсім класична сім'я канібалів та як вирішити невеличку глобальну катастрофу перенаселення Землі. Також будні привида інтроверта, якщо він би вирішив стати відеоблогером, романтично весела кривава різня і Кроненбергів виявляється три. Як завжди, підібрав для вас ідеальні фільми жахів, тому класично цікавого і тривожного перегляду. Субстанція ідеал. Тілесний фільм жахів від маловідомої режисерки Саші Рейнбоу, сюжет якого розвивається навколо соціально незграбної та відстороненої дівчини Вей. В дитинстві разом із батьком-науковцем герої проводять експерименти над своєю шкірою, ціллю яких є видалення остогидлої родинної плями, в процесі якого трагічно помирає батько дівчини. Багато років по тому все така же незграбна, закомплексована, але варто відзначити розумна Вей поступає у престижний новозеландський коледж, де вона одержимо продовжує справу батька і досягає успіху, за яким слідує нездоровий азарт і закономірні проблеми, так як героїня у прямому значенні слова починає вирізати обличчя більш успішних людей, приміряючи на собі їхні особистості. Дане творіння можна характеризувати як малобюджетну, значно погіршену та хаотичну версію субстанції. До хорошого тілесного жаху у фільмові не вистачає атрибутів тілесного жаху, а як трилер сюжет спотикається об не надто чіткі мотиви головної героїні та практично повну відсутність саспенсу. З плюсів хіба що відмічу яскравий і сочний візуал та наявність у фільмі бюджетної версії Ані Джой Тейлор, але в загальному рекомендувати не буду. Гуманний. Повнометражний дебют канадської фотографки і паралельно режисера-початківця Кейтлін Кроненберг, яка, що мене здивувало, є донькою Девіда Кроненберга і, відповідно, сестрою Брендона, а я навіть не знав про її існування. Гуманний одразу зацікавив мене своїм сюжетом, який описує події глобальної екологічної кризи перенаселення Землі. Світові уряди з ціллю скорочення населення запроваджують добровільну та примусову евтаназію, змушуючи людей помирати за бонуси та пільги для своїх родичів. В центрі сюжету успішний в минулому ведучий, а зараз статусний чоловік Чарльз Йорк. Під час сімейної вечері, на яку він запросив своїх чотирьох дітей, лідер сімейства ділиться радісною в лапках інформацією про те, що разом з дружиною вони добровільно записалися на програму евтаназії для того, щоб берегти життя раніше згаданих дітей. Далі додому навідується працівник смертельної організації, успішно Реалізуючи укладений договір. Однак, як виявляється, дружина покійного тікає, а для звітності уряду і уникнення юридичних проблем потрібне нове тіло. Відповідно, героїв ізолюють у власному будинку, у якому вони самі повинні вирішити, кого з них буде принесено в жертву. З приводу гуманного, то моя оцінка неоднозначна, так як я очікував реалізацію основної ідеї в більш глобальних масштабах, а не у межах однієї родини. Тому вийшов непоганий трилер про близьких, але різних по характеру людей, які перед обличчям смерті показали свою справжню природу, її мізерність та примітивність. Одного разу мене спитали, який сценарій я би написав до фільму жахів. Так от, перше, що прийшло на думку моєму казуальному мозкові, це сонячна локація, бажано пустельна, мінімальна кількість персонажів, можна обійтися навіть двома, жертвою та переслідувачем, і щоб все дійство відбувалося вдень на максимально відкритому просторі, на якому практично ніде сховатися. Плюс потенційна жертва повинна відчувати постійну втому, послаблення організму, спрагу, на фоні якої можна навіть обіграти сюжетні галюцинації, і в цілому повинно бути постійне відчуття переслідування і усвідомлення того, що рано чи пізно тебе наздоженуть. По суті, вийшло би щось схоже на воно, тільки без паранормальщини, з великою кількістю насилля, можна навіть додати сексуального, і, звичайно, без хеппі-енду, щоб в кінці перегляду у вас залишився неприємний післясмак. Так от, «Кривава зірка» не зовсім те, що я нафантазував попередньо, але певні схожості є. Головна героїня, симпатична Шарлотта Торрес, підозрюється в тому, що вона знаходиться в аб'юзивних стосунках, через які закономірно страждає. Наслідком цього є поганий контроль емоційних імпульсів і перевищення швидкості мустангом сімдесят сьомого року. Тут як тут з'являється добрий шериф Більштейн, який радісно виписує штраф дівчині, а після нібито погоджується на невеличкий хабар в розмірі всіх тих грошей, які бідолашна студентка нашкребла останнім часом. Далі починається сюжетний екшен, шериф робить спробу мінуснути із снайперської гвинтівки дівчину, після якої у Шарлотти з'являються сумніви, що шериф не шериф, і стартує класична гра на виживання, яка носить назву «Кішки-мишки». «Кривава зірка» є режисерським дебютом невідомого вам Лоренца Якомеллі. Загалом стрічка може похвалитися динамічним сюжетом та гарячою головною героїнею. Також фільм трішки жінконенависницький і розвиває гостросоціальну тему зловживання владою. Особисто мені не вистачило екшену, тому непогано, але нічого особливого.
Присутність. Без сумніву, найдивніший фільм сьогоднішньої добірки, особливістю якого є зйомка одним кадром, представлена від обличчя незрозумілої сутності, яка постійно спостерігає за головними героями. Сім'я Пейнів тільки що переїхала в новий будинок і намагається адаптуватися. Між героями панує напружена та конфліктна атмосфера, а їх шлюб знаходиться на межі розриву. Головною же героїнею є травмована минулим Хлоя, яка, балуючись забороненими речовинами, стала свідком передозування, яке закінчилося летально для її подружок, через що рідний брат дівчини періодично називає Хлою наркоманкою і ставить під сумніви її ментальне здоров'я. Сама же Хлоя постійно відчуває присутність вищезгаданої сутності, яка в ході сюжету стає все активнішою, досягаючи піку тоді, коли Хлоя починає зближатися з новим найкращим другом свого брата. Присутність, хоч і починається як типовий паранормальний хорор, не являється ним від слова зовсім. Фільм впевнено експериментує між різними жанрами і по більшій мірі його можна назвати похмурою, медитативною драмою, яка змушує глядача дивитися уважно та думати, адже тільки фінал, вибачте за тавтологію, розкриє суть сутності та її справжні мотиви. Особисто мене фільм затягнув з самого початку, і його стиль розповіді я би назвав унікальним, так як не часто трапляються роботи, у яких героїв переслідує щось, що практично ніяк себе не проявляє та по більшій мірі приймає форму пасивного глядача. У той же час зйомка одним кадром та постійне відчуття недомовленості і таємниці суттєво впливає на занурення у події. Щодо мінусів, то для більшості відсутність лякаючих моментів, напруження та загальноповільний ритм фільму стане проблемою, але однозначно для любителів подовбатися в жопу нешаблонний авторський фільм «Присутність» стане хорошим вибором. Сердечні очі. Романтична комедія-слешер від перспективного, на мою думку, режисера та коміка Джоша Рубена, якого я запам'ятав ще давніше після перегляду артхаусного слешера «Поранене оленятко». «Сердечні очі» є фільмом, основна різанина якого відбувається у день Святого Валентина, під час якого убивця в милій масці полює на закохані пари. Молода дівчина Еллі, головна героїня, яка щойно розійшлася зі своїм хлопцем і знаходиться на межі звільнення з роботи. Тому коли вона зустрічає сексуально впевненого у собі гігачада Джея, то очевидно пливе. Поворотною же точкою і початком переслідування героїв стає необдуманий поцілунок з ініціативи Еллі, скоєний тільки для того, щоб дівчина виглядала круто перед очима колишнього. Відповідно, серцеокий, підгледівши такий смачний засос, помилково робить висновок, що наші герої знаходяться у стосунках і їх обов'язково потрібно убити.
Очі сердечка я точно рекомендую, так як цей фільм видався на диво хорошим. Загалом його можна охарактеризувати як сатиричний лайтовий слешер з дійсно якісним гумором,
Are cheesy as
якому вдавалося мене смішити, незважаючи на мій душніло занудний характер. Також спостерігати за головними героями, які все ніяк не можуть зблизитися і зайнятися кексом, тому що за ними ганяється серійний вбивця, весело. Покидьки. Успішний дебют від пари нікому невідомих канадських режисерів і паралельно веселий м'ясистий слешер, який може похвалитися високим ритмом розвитку подій, хорошою акторською грою та сюжетними поворотами, які однозначно обдурять навіть досвідченого фаната жанру. Спойлерити основні сюжетні твісти я не збираюся, але якщо коротко передати історію, то це фільм про родину канібалів, у якому відносно успішна класична американська сім'я у пошуках ночівлі опиняються у віддаленій сільській хижі, власниками якої є не надто розумні і дещо примітивні сільські бедлани. Далі починається добротна поножовщина та класичне полювання на жертв. Хоча забіжу наперед, не все так однозначно. Особисто я переглянув цей фільм із задоволенням, а єдиним його мінусом відзначив дещо абсурдний фінал, у якому буквально герої дохнуть в режимі конвеєра. З приводу плюсів, то це однозначно акцент на внутрішні стосунки шизанутої сімейки, демонстрація протистояння добра зі злом, у якому ти як глядач прив'язуєшся до жертви. Незважаючи на скромний хронометраж, умудрився вплести у сюжет, хоч і у формі зародка, але історію закоханості, яка безумовно добавила трішки журбинки. Ну і звичайно, наявні атрибути класичного слешера, такі як кров, відрізані частини тіл і не надто приємні, а точніше огидні епізоди. Фільм незаслужено обділений увагою, однозначно рекомендую.